Онлайн школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: розгалуження в мові Python. If else, if, elif else. Шановні учні, сьогодні розглянемо розгалуження у мові Python. У Python if else та if elif else – це дві різні конструкції розгалуження. Давайте більш детально поговоримо про кожну з цих конструкцій. Конструкція if-else використовується для виконання певної дії. Якщо певна умова є істинною, інакше виконується інша дія. Давайте подивимось на приклад. У нас є змінна x, якій надано значення п'ять. Далі йде умова. If x більше десяти, то тоді за допомогою оператора print ми виводимо повідомлення, що x більше десяти. Інакше виводимо, що x менше десяти або дорівнює десяти. У даному випадку буде працювати другий блок, е, другий блок else, оскільки значення x дорівнює п'ять. Це вигляд конструкції if-else. Є ще конструкція if, elif, else. Використовується, коли необхідно перевірити декілька умов і виконати певні дії в залежності від того, яка з умов є істинною. Тобто, коли у нас не одне розгалуження, а декілька розгалужень, то у цьому випадку використовується конструкція if, elif, else. Давайте поглянемо приклад. X дорівнює п'ять. If x більше десяти, вивести за допомогою оператора print x більше десяти. Elif x більше п'яти, вивести за допомогою оператора print x більше п'яти, але не більше десяти. Else, інакше, print x менше або дорівнює п'яти. Ось такі дві умовні конструкції розгалуження є в мові Python. Давайте подивимося на прикладі блок схем, яким чином можна за допомогою блок-схеми описати ці конструкції. І так, конструкція if-else у нас позначається початок, далі умова. Якщо умова true, то тоді виконується одна команда або група команд. Якщо умова false, то тоді виконується друга команда або група команд. І далі алгоритм йде на кінець. Давайте поглянемо блок-схему конструкцію if, elif, else, коли у нас є декілька умов. Початок, далі умова if. Якщо умова true, то у цьому випадку команда один виконується і йде на кінець алгоритму. Якщо false, то знову у нас умова elif.
І далі, якщо true, то команда друга виконується, якщо false, то команда третя виконується. Або у випадку, якщо є потреба зробити ще одну умову, то у цьому випадку, якщо false, то використовується конструкція elif. Якщо true, то ми йдемо за гілкою до другу команду. Якщо false, у даному випадку в прикладі наведена команда три, та ми можемо розширити цю умовну конструкцію ще одним, однією умовою elif, що є скорочення від else if, тобто інакше якщо. І таким чином іде на кінець. Тобто if else у нас використовується, коли у нас є одне розгалудження. У випадку, якщо в програмуванні нам необхідно застосувати декілька розгалуджень, декілька умов, то використовується if elif. Давайте тепер, шановні учні, з вами створимо програму, яка за введеним віком людини визначає, чи є людина повнолітня чи неповнолітня. Зараз уважно повторюйте за прикладом. І так, ми відкрили компілятор. Перше, що нам необхідно зробити, ввести змінну age. Використовуємо тип int, цілі числа, оператор input. В одинарних лапках введемо вік. Тобто користувач буде вводити вік людини, і цей вік буде записаний в змінну age. Далі ми з вами використовуємо розгалудження if elif. If наш вік, змінна age, більше дорівнює вісімнадцять, то тоді за допомогою оператора print вивести повідомлення: "Ви повнолітня людина". Інакше, якщо elif вік age, наша змінна, менше вісімнадцяти, то тоді print "Ви неповнолітня людина".
Давайте виконаємо цей проєкт. Зараз ми бачимо, виникла помилка. Досить часто під час програмування виникають такі ситуації, що якщо синтаксис порушений, то може виникнути помилка. Ну не треба лякатися. Ось у даному випадку нам компілятор підказує, що у нас не вистачає одних скобок. Додаємо скобки, перевіряємо знову. Все, програма працює, ми вводимо вік. Наприклад, дванадцять. Ви неповнолітня людина. Вік вісімнадцять. Ви повнолітня людина. двадцять три. Повнолітня людина. Давайте введемо несенітницю. Наприклад, вік сто тридцять п'ять. Люди стільки років не живуть. Видає повнолітня людина. Тобто ми з вами створили простий проєкт, ви повторили, ну, безумовно, є ще над чим працювати. Ось ми розглянули тут приклад з вами використання if, elif. Давайте тепер далі я вам хочу запропонувати ось на основі цього прикладу вдосконалити цей проєкт. І так, дві варіації вдосконалення. Перше, спробуйте вдосконалити програму наступним чином. Програма має визначити людина неповнолітня, повнолітня або пенсіонер. Якщо вік більше шістдесяти років, то у цьому випадку людина пенсіонер. Спробуйте вдосконалити цей проєкт. Це один варіант. А другий варіант. Спробуйте вдосконалити програму наступним чином. Програма має визначити, людина неповнолітня, повнолітня, пенсіонер, вік більше шістдесяти років, жіноча стать, вік більше шістдесяти п'яти років, чоловіча стать. Стать визначають за введеними даними. Жінка, чоловік. Ось таким чином спробуйте вдосконалити цей проєкт, і я впевнений, що ви засвоїте, яким чином використовувати розгалудження в мові Python. Ну а тепер з вами давайте збережемо той проєкт, що ви зробили, вдоскональте і підведемо підсумки. Ми з вами, шановні учні, сьогодні працювали практично в Python, розглянули розгалудження, продовжуємо навчання. Програмування – це цілий світ. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал. До наступних уроків.